Розкажіть, будь ласка, зараз про ситуацію наразі на Луганщині, зокрема у вашому районі. Артилерійські обстріли залишаються на попередньому рівні, чи існує якась динаміка? Як виглядає ситуація нині?
Ну, на Луганщині, конкретно в Кремінських лісах, активність бойових дій посилюється. Росіяни намагаються тиснути в Серебрянському лісництві. Крім того, активні бойові дії відбуваються в районі Білогорівки, тому можна сказати, що з кожним днем все ж таки ситуація погіршується і активність бойових дій посилюється. Все так же використовується артилерія, використовується авіація і намагаються штурмувати наші позиції окупаційні війська.
Вказується про те, що загарбники почали уже вивозити з Луганщини із держустанов саме апаратуру та меблі. І, за словами свідків, вони здивовані сучасними оснащеннями українських шкіл і лікарень. За вашу інформацією, чи відповідає це дійсності?
Так, це відповідає дійсності. Така ситуація відбувається вже більше ніж півроку з Харківської успішної операції Збройних сил України. Окупаційна влада фактично вже з того моменту на чемоданах, вони розуміють, що Росія тут не навсегда, і вони почали таку системну, ну, грабіж системний, системне мародерство. На побутовому рівні це роблять місцеві мешканці, російські гастарбайтери, військове керівництво в громадах, а на системному рівні це робить окупаційна влада, вивозять, ріжуть на металобрухт об'єкти промислового виробництва, а з об'єктів державної власності вивозять побутову техніку, меблі. Навіть є інформація, що котельні розбирають і вивозять в невідомому напрямку.
Угу.
А от щодо викрадення і вивозу людей, яка є оперативна інформація та яку кількість людей російська окупаційна влада уже вивезла?
Ну, останніми днями якраз посилюється тиск на проукраїнське населення окупованої Луганщини, відбувається і мобілізація, відбувається паспортизація. Ті люди, які пручаються, які проти цих заходів, вони піддаються тиску, в тому числі вивозяться в невідомому напрямку, вивозяться на підвал, заарештовуються. Такі випадки є, і вони не поодинокі, і з кожним днем, я ж кажу,
Тобто прямо от тортурами такими, е, прямим тиском змушують брати паспорти, чи існують якісь інші е, способи цього тиску і е, важелі тиску? Це, е, ну не знаю, можливо, там не можна оформити якихось документів без російського паспорта, чи ще якісь подібні речі?
так і є. Є, є випадки, ну, радикальні, коли люди принципово і показують свою позицію, тоді люди зникають, бувають такі випадки. Але фактично посилюються такі темпи русифікації, так звана влада Л Н Р переходить до російського законодавства, до російських органів влади, і фактично люди, які не отримують паспорта, не втрачають роботу, вони втрачають можливості для заробітку, вони втрачають вплоть до того, що там майно і так далі не можуть переоформити.
Угу.
Відбувається такий тиск адміністративний, документальний.
Угу. Пане Романе, от зараз ми такі два тренди, що стосуються е, цивільного населення за лінією розмежування, за лінією фронту на тимчасово окупованій території, е, ми означили та ситуацію і означили трішки ситуацію, власне, у війні, у, у обстрілах. І одне і інше стосується певних очікувань і оцінок з боку росіян. Що буде далі, чого вони чекають? От якщо вони якусь техніку намагаються вивозити, я маю на увазі там організаційну, побутову і так далі, вочевидь, бояться, що доведеться відступати. Якщо а, людей змушують виїжджати або а, викрадають, вочевидь, теж думають, що не так довго вони зможуть залишитися на цьому місці. Але от у плані, власне, збройному, що вони роблять, якщо вам це відомо, як пересуваються, до чого готуються, ну, тому що а, так, може вони і думають, що будуть відходити, але ж, вочевидь, просто так зібралися і пішли, на це теж розраховувати не можна.
Ну, скажімо так, є цивільна влада, яка фактично боїться контрнаступу і намагається якось дивитись у завтра і готується до евакуації. Є військова влада, військова складова, яка готується до оборони, посилюються контрдиверсійні заходи, будуються додаткові блокпости, встановлюються патрулі, відбувається мінування, посилюються резерви, підтягуються. І фактично навіть ті спроби наступати – це теж такий показник страху перед контрнаступом Збройних сил України, тому що це відволікає увагу, відволікає сили, відволікає наші резерви.
Угу. А багато зараз ще спроб наступати, власне, от дійсно атак на вашому напрямку?
Так, дуже потужні атаки відбуваються саме в Кремінських лісах. Я думаю, що це найгарячіша точка Луганщини, і вона, можливо, там не така гаряча, як Бахмут і Авдіївка, але тим не менш там дуже активні бойові дії.
Пане Романе, щодо Великодня, який зовсім-зовсім скоро будуть відзначати православні українці, є уже розмови про те, що можуть оголосити Великоднє перемир'я. Пам'ятаємо, якщо так провести паралелі із Різдвяним перемир'ям, його абсолютно не було, тому що російська влада вдавалася до обстрілів. Станом на зараз, ваша точка зору, чи може перемир'я, оголошене як з російської сторони, так і з української сторони, якимось чином дати можливість людям хоча б нормально провести от свято Пасху і відзначити? Чи в сьогоднішніх умовах це абсолютно неможливо і нереально?
Ну, я думаю, що рік бойових дій дає розуміння того, що неможливо вірити обіцянкам окупантів. В більшості випадків все це не, ну, по меншій мірі не виконується, по більшій мірі це як провокації. Крім того, вони бачать те, що відбувається з, в принципі, в релігійній сфері в Україні. Я думаю, що вони не готові наразі до якихось мирних там ініціатив. Я вітаю ті результати там з обміну полоненими, які є, але я думаю, що це єдиний напрямок такої мирної співпраці, який наразі відбувається.
Ну, тобто поза бойової співпраці, так, не пряме зіткнення, а от якісь інші контакти.
Так.
Ну, в будь-якому разі це важливо теж розуміти, і навіть якщо з російського боку прозвучають слова, як це дійсно ми чули в різдвяні дні, що раптом от їм захочеться щось декларувати, зрозуміло, що а, за цими деклараціями, а, вочевидь, не варто чекати ніякого виконання цих же своїх власних слів. А, і...
Їм, їм потрібний передих, тому я це думаю, може використовуватись саме для передиху їхнього війська і якоїсь оперативної паузи.
Угу. Тобто сказати вони це можуть, але вірити їм не варто.
Тому сто відсотків.
Пане Романе, і я ще повернуся до, власне, такого зіткнень бойових, до реальних бойових дій на вашому напрямку. Чи є якась певна динаміка, якщо подивитися на час, ну, протягом кількох тижнів чи протягом місяця, що змінюється? От ми бачимо зараз, що росіяни посилили тиск, крім Бахмута, ще на Авдіївку, Мар'їнку, дуже серйозно посилили тиск, і жива сила туди в першу чергу в попередні тижні і місяці надходила, але зараз зрозуміло, що і артилерійський тиск там теж стає серйознішим. Втім, от були повідомлення про певний а, снарядний голод, про те, що артилерія стала використовуватися, ну, загалом менше, ніж місяці попередні. Чи можете сказати ви це про Сєвєродонецький район і про вашу ділянку фронту?
Ну, така ситуація була, мабуть, пару тижнів тому, але наразі от за останні пару тижнів інтенсивність збільшується, в тому числі артилерійських обстрілів. На передових позиціях десантно-штурмові сили Російської Федерації, резервісти, так звані барси, і про якесь там зменшення активності або е, снарядний голод мова наразі не йде. Інтенсивність дуже висока, з кожним днем вона посилюється, але я ж кажу, що останні пару тижнів дуже напружена ситуація.
Дякуємо, тримаємо інформаційний і військовий фронт разом. Дякуємо, що знайшли час та долучились до нашого ефіру.
Дякую.